Сьогодні ми відвідуємо членів родин воїнів, які загинули в АТО. Батьків, матерів, дітей. Відвідуємо не просто так, це вже не перше наше відвідування. Сьогодні за дорученням міського голови на виконання деяких програм обласної державної адміністрації ми вручаємо членам родин певні посвідчення, які дають їм можливість скористатися правом на пільговий проїзд в приміському транспорті в межах Дніпропетровської області. Наприклад, відвідати місто Дніпропетровськ, відвідати Кривий Ріг постійно без обмежень. Це стало можливо завдяки підписанню меморандуму між Дніпропетровською обласною державною адміністрацією та всіми перевізниками певного меморандуму.
Євгене Миколайовичу, які саме родини ви сьогодні відвідаєте?
Сьогодні ми відвідаємо родини Матлака Олега, Матусевича Віталія, Федорченко Сергія, Пашедіна Максима, Юхимця Ігоря та Капран Константина, тобто всіх тих хлопців, які загинули при виконанні своїх службових обов'язків в зоні АТО. Крім того, ми сьогодні хочемо вручити частині родин, ну, це важко назвати подарунки, це просто допомога від міжнародних організацій, надана у вигляді ліків окремим родинам, ті, які загибли першими. Іншим родинам, я думаю, також допомога від цих організацій надійде. Ось таке ось посвідчення, яке дає йому право їздити в тому числі до Дніпропетровська безкоштовно, завдяки підписаному меморандуму між Дніпропетровською обласною державною адміністрацією та всіми автоперевізниками нашої області.
Угу. Угу.
В межах області поїздки безкоштовні.
Угу.
Ось, будь ласка, ми також повинні вручити від однієї з міжнародних організацій ось таку ось коробочку також з набором ліків, ну, які, можливо, стануть в нагоді йому підтримати своє здоров'я.
Угу. Угу. Угу.
Також от дозвольте вам вручити це.
Угу.
А також подивіться, будь ласка, про всі пільги, на які мають право сім'ї воїнів, які загибли в АТО.
Угу.
Є певна така книжечка, вона є іменною. От для окремих родин нам вже зараз надали в Центрі допомоги АТО в Дніпропетровську, для інших вони, я думаю, надійдуть найближчим часом. І от частині родин ми вже вручаємо ці інформаційні бюлетні, де чітко написано, на які саме пільги, в яких категоріях ви маєте право.
Угу. Угу.
Ви знаєте, ви як член родини воїна, який загинув в АТО, по цим всім питанням це приїжджає, воно не дуже приємні наші всі зустрічі, але ви повинні знати, що ви маєте право на ряд пільг. От.
Значить, пільги ці, вони всі прописані, вони всі зібрані в документі. Цей документ я вам повинен такий вручити, щоб ви знали, на що ви маєте право, як людина матері, як мати людина, яка віддала життя за Україну. Останнім рішенням таким членам родин вручається ось таке ось посвідчення, яке зараз дає вам право на пільгове перевезення в межах Дніпропетровської області на ці автобуси. От, тобто до Дніпра, до Кривого Рогу, завдяки роботі Дніпропетровської, да, місцевої влади, значить, ви можете користуватися безкоштовно при наявності ось цього ось посвідчення. Міжнародна допомога родині Федорченко СС, та тут набор ліків передаємо вам для підтримання здоров'я. На жаль, розуміємо, що повернути нікого ми не можемо, але принаймні робимо все можливе, щоб всі знали про це, що ніхто не забутий, нічого не забутий. І ці родини, і міської влади, і обласної влади, всі постійно намагаємося зробити все, що ми можемо. Будь ласка, будь ласка, це отримайте все.
Дякую, що не забуваєте.
От. Найближчим часом розробляється ще програма міською владою про допомогу членам родин. Все, що ми зможемо на місцевому рівні. Зараз вирішується питання про пільгове перевезення на місцевих маршруточках, щоб по цьому посвідченню ви могли їздити не лише з Жовтих Вод до Дніпропетровська чи то до Кривого Рогу, куди вам треба, а й на міських маршрутах. На найближчу сесію винесено це питання. Я сподіваюся, що ми це вирішимо. От, і принаймні хоч чимось допоможемо вам та й іншим родинам, яких у нас, на жаль, 6 хлопців,
Які загинули.
яких вже з нами немає.